Можете сказати декілька слів, чому перенесли і загалом про вашу справу?
Ну, ви, ви ж чули.
Ну, можете, будь ласка, повторити, якщо можна, в коментарі.
Ось адвокат, запитайте, він пояснить вам.
Пане Євгенію, скажіть, будь ласка, а яка е, ваша співпраця з ГУР? Чи можете розповісти більше? Тому що багато питань виникає до цього і Андрій Юсов
Не можу. Вибачте.
А про що з Лукашенко розмовляли, коли до
спростовував.
Вибачте, не можу.
Білорусі їздили?
Про мир.
Ви Євген Шевченко?
А ви хто?
Я фотокореспондент, офіційний телеграф.
Про мир, звичайно, розмовляли.
Ви їздили теж?
Ні, я не дивився так, як ви.
Ні, ну а я звідки ви знаєте? Я питаю безпосередньо. Можете прокоментувати? Чи боїтесь сказати?
Арештують, значить арештують, значить така доля. Така політика. Політика — це завжди ризики.
Угу. Але п'ятнадцять років ув'язнення.
Це треба ще довести. Я впевнений в своїй невинуватості. Я точно можу сказати. Я нічому не винен.
Ну ви готові поїхати в СІЗО сьогодні?
Звичайно. Ви, до речі, дуже гарний фотограф. Один з найкращих в Україні.
Дякую, дякую. Пам'ятаєте, як ви мені погрожували в парламенті?
Слухайте, ну це я вам ніколи не погрожував. Це...
Після того, як ви принесли прапор Білорусі, який підтримує Лукашенка.
А що ви вигадуєте ці сказки?
Да. Ну, це є ж фотофакти.
Ніхто вам не погрожував. Я, я до вас з повагою завжди ставився, ставлю. Ви дуже професійна людина.
А в яких стосунках ви, до речі, з Лукашенком? Розкажіть, цікаво, як давно спілкувалися?
Ніяких. Будь ласка, дайте мені спокій і не, не заставляйте мене коментувати.
Ні, так ви маєте змогу спростувати, раптом думаєте, всі ті, всю ту інформацію, яка в пресі публікають.
Ладно? Я ж... Яку? А я не знаю, чесно кажучи, що в пресі.
Ну, що ваші родичі заробляють в Білорусі, що...
Ні, це неправда. Те, що пишуть у СМІ, і те, що написано в підозрі, воно не совпадає. Ну, тобто, то, то, що я чую, воно трошки інше.
Ага.
Перекручене воно.
Там Д Б Р посилається на експертизу лінгвістичну, військову.
Так, да, там є генетична,
А що вони вивчали?
ну, мої вислови.
А в якому плані перекручено? Що саме вони прикрутили?
У підозрі не місце тих обставин, про які пишуть хтось там в телеграм-каналах.
Ну, зокрема, про що? Про ваші зустрічі з Лукашенком чи про що?
Я не можу дивитися, вам розголошувати, що там підозра. Це ж тайна слідства. Розумієте? Я вам просто кажу, що не, не співпадає, що є, я не знаю, кому це вигідно, для чого.
Ви можете сказати, що Лукашенко ворог для нашої держави, от офіційно і публічно, ну, щоб він теж почув.
Ну, звичайно.
Скажіть.
Звичайно, він ворог нашої держави. Звичайно, він ворог України.
Так а навіщо ви їздили до ворога тоді?
Да, от непонятно.
То це вже не ваше діло. Підозри всі вони в, Основане на моїх висловлюваннях. Є експертиза, яка говорить, що от тут є там склад злочину, то, що я говорив. Все. Крапка. Все інше — це якісь домисли.
Ну, це висловлювання які? Якісь пости в соцмережах, чи це якісь ваші заяви там публічні?
Ні, десь в Ютубі і, і десь в телеграм-каналі. Там десь декілька.
Чому саме зараз? Якщо епізоди не, не сьогодні.
Це політика. Це політика.
Що сталося в політиці?
Це просто незадоволення моєю особистою думкою, все.
А кого незадоволення? Це як? Офіса?
Самі догадайтеся.
Підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення злочину, передбаченого частиною першої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України в редакції закону номер шістнадцять вісімдесят дев'ять сім від сьомого десятого дві тисячі чотирнадцятого року. Відповідно до підозри, особа підозрюється саме у державній зраді. Подано клопотання сьогодні до Печерського районного суду міста Києва з проханням задовольнити його відповідно та застосувати до підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів без визначення розміру застави. З метою послаблення обороноздатності України в публікаціях та відеозаписах Шевченка нав'язує негативне ставлення до чинної української влади як до ворога, який загрожує мирному і стабільному життю українського народу, порушує свободу слова, переслідує політичних опонентів і культивує в країні радикальні ідеї нацистської ідеології та ненависті до Російської Федерації та його, та її народу, а також поширює недовіру до політичного і військового керівництва держави, патріотично налаштованих українців, національних рухів, організацій, і сформувати нейтральне ставлення до Росії як до країни, яка змушена була розпочати збройну агресію проти України у відповідь на необдумані і некомпетентні дії української влади. Також вже воєнний стан. Період з травня дві тисячі двадцять другого року по червень дві тисячі двадцять третього Шевченко придбав та зареєстрував право власності двох автомобілів преміум класу на власну, на свого сина, а саме Mercedes-Benz Benz A M G дві тисячі двадцять другого року та Subaru Outback дві тисячі двадцять третього року, за декларованою сумарною митною вартістю понад сто п'ятдесят тисяч євро. Даний факт є індикатором непрозорості способу життя Шевченка, схильності до маніпулятивної поведінки.
Я висловлювання таке казав, що там я за мирні перемовини з Росією на будь-яких умовах. Це взагалі не відповідає дійсності, тому що якщо дослідити, а ми це будемо робити в інших експертизах, ми, ми доведемо десятки разів, де я казав, що ні, що якщо йти на перемовини, тільки Через повернення захвачених окупованих територій України. Не заперечую про подальше кримінальне провадження для того, щоб сторона обвинувачення доводила мою винуватість. Ми, в свою чергу, будемо доводити невинуватість. Я на чому не винен. У мене не було ніякого злого умислу в Україні, проти України. Тим паче я українець, підпадав під репресії у радянські часи. Тому для мене такі політичні, скажімо так, репресії знайомі ще з тих часів, я до них звик. Тому я такий спокійний, готовий прийняти будь-який виклик, будь-яке рішення суду, вплоть до того, що якщо я буду відправлений в СІЗО, я сприйму це як крест, тому що це політика, я розумію, про що йде мова. Я вам даю чесне слово, клянуся, я не буду ухилятися від слідства і робити те, про що наголошував прокурор. Це не в моїх інтересах, це не той, хто мене знає, у мене вже поважний вік, я не, не молода людина, для того, щоб бігати кудись і щось там. Тим паче, я впевнений, що я не винуватий. Я вже бачу, у нас є на це все, всі підстави, щоб довести це в суд. Дякую.
Тоді, вислухавши учасників процесу, дослідивши матеріал як з боку сторони обвинувачення, так і з боку сторони захисту, слідчий суддя видаляється до нарадчої кімнати.
Хорошо.